Розспівки Жвавий жук, Паляниця, Життєрадісні жирафи та сорока. Для початку кожну ми промовляємо перед тим, як співати. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Ще раз. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Слідкуємо за тим, щоб гарно рухались наші губи, щелепа. Так, поїхали. Співаємо. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Піднімаємось трошки. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Ще піднімаємось. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Ще піднімаємось. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. І ще раз. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Добре. Наступна. Наступна паляниця. Проговорюємо. Паляниця з полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. Ще раз. Паляниця з полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. Співаємо. Паляниця з полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. Піднімаємось. Паляниця з полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. Ще піднімаємось. Паляниця з полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. І ще разочок. Паляниця з полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. Добре. Наступна про жирафів. Проговорюємо. Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Ще раз. Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Співаємо. Життєрадісні жирафи узяли журнали З шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Піднімаємось. Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Ще піднімаємось. Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Добре, наступна про сороку. Проговорюємо. Йшла сорока на базар купувати байрактар. Байрактар, байрактар, встигни вимовити кар. Ще разочок. Йшла сорока на базар купувати байрактар. Байрактар, байрактар, встигни вимовити кар. Зауважу, на кар нам потрібно плеснути в долоні. Співаємо. Йшла сорока на базар купувати байрактар, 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 встигни вимовити кар. Ще разок. Йшла сорока на базар купувати байрактар, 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 встигни вимовити кар. Плеснули в долоні?